Все настільки просто, і ніхто про це не каже, щоб життя ваше було у задоволення. Просто перестань відкладати своє життя і почни жити прямо зараз. Усім привіт, друзі! З вами Поліна Грінченко, і сьогодні ми будемо розмовляти на дуже класну тему, як зарядити своє життя життям. Як перестати жити амьобою і почати жити дійсно продуктивно, класно, наповнено, з зарядженістю, заряджати себе і інших навколо себе, бути цією енергією, яку ви хочете притягнути до себе. Я психолог, провідник з гри Ліла і провідник тонких планів. Тому я максимально детально вивчила вже вдоль і поперек цю тему, допомагала собі починати відчувати дійсно це життя по-іншому, по-новому, у щасті. У щасті, задоволенні, в кайфі. Тому зараз ми будемо розбиратися, як же це зробити кожному. Напишіть, до речі, в коментарях, як вам мій мікрофон. Буду питати це в кожному <laughs> відео, бо мені здається, це геніальним. Часто люди вважають, що щоб почати жити реально класне життя, потрібно чекати старості, потрібно чекати, коли в тебе з'явиться сім'я нова, коли ти заробиш багато-багато грошей, з'явиться собака, дитина, чоловік. І усе те, що ми собі вночі, у вісні, у своїй реальності маніфестуємо і хочемо бачити у своєму реальному житті. Але по факту, усе те, що ви хочете, це не просто якесь конкретне фізичне бажання, тобто там щось отримати, наприклад, гроші або фізично якусь людину. Це саме якесь відчуття, яке всередині вам не вистачає. І по факту ви можете самі вже зараз його собі надати. Тобто єдине, що потрібно зробити прямо зараз, я отак з ноги переходжу прямо до дій. Давайте, беріть собі записничок і записуйте, що саме вам потрібно зробити. Візьміть свої нотатки і напишіть, бажано від руки насправді, що я хочу. Перший пункт. Другий пункт. Що я отримую від цієї людини або події, що я отримую, коли в мене це буде. Це може бути якийсь ресурс, наприклад. От на чоловіків дуже багато перекладають відповідальності за гроші. Типу, коли в мене буде чоловік класний, в мене будуть гроші, буде любов. І от та енергія, якою ви наділяєте своє бажання, ви повинні прямо зараз собі надати. Ой, Поліна, ну як же так, це ж очевидно, і я досі собі його не надала, чому ти кажеш такі речі, якщо я це і так знав. Окей. Але якщо ти це хочеш і досі не маєш, це може означати, що твоє бажання дуже таке мізерне. Воно не є Можливо, навіть ключовим. Можливо, це бажання не є реальним і дійсним. Якщо ти досі не робиш якісь дії, тобі потрібно спитати себе, чому? Це може бути через банальні лінощі. Звісно. І отут, якщо ти себе зловив на цьому, то ти дуже легко насправді можеш це виправити. Яким чином? Просто почати щось робити в сторону свого бажання. І от перший крок – це те, що я вам сказала. Випишіть собі, чого ви хочете. Іноді люди хочуть чогось іншого, того, що ще не мають в цьому своєму житті, але вони навіть не знають, чого саме. І от це також така собі ілюзія, яку створив ваш мозок, коли ви чогось хочете, але ви постійно незадоволені тим, що ви маєте, і життя таке, ну окей, буде ще гірше тоді. Тобі подобається, ти концентруєшся на цьому свою увагу постійно. Всесвіт такий, угу, запишу, ще більше. Окей. Тому вам потрібно навчити себе, саме навчитися тому, щоб концентрувати свою увагу на тому, що вам хочеться, і йти, рухатися постійно до цього. Не завищувати важливість у своїй голові, не казати собі, блін, я цього не маю, чому я цього не маю, постійно мені хочеться щось інше, ла-ла-ла. Ні, навчитися бути у задоволенні прямо зараз. І розуміти, що я сам це для себе обрав. Я обрав таке життя, окей, воно мені потрібно для того, щоб усвідомити якісь речі. Я цього можу зараз не бачити, але цей досвід, він мені потрібен прямо зараз. Я можу своїм мозком зараз не розуміти і не дивитися у перспективу, але це важливо прямо зараз для мене. Тому вам потрібно дуже чітко розуміти, що навіть якщо ви чогось не бачите і не розумієте у своєму житті, це не означає, що те, що відбувається, безсенсовно. І от, щоб змінити цю ситуацію, вам потрібно переходити до дій, от завжди. І не спішити, не казати собі, блін, чого я не маю це прямо зараз, от прямо тут і зараз, я хочу прямо зараз, от я зробила дію, і я хочу прямо зараз результат отримати. Ну, так дуже рідко буває, тому потрібно бути терплячим. От навчитися чекати. Не бути терпілою, це не одне й те саме, а навчитися чекати результату. І от коли ви записали усе, що ви хочете, і виписали, що ви насправді хотіли б отримати цим бажанням, наприклад, як я взяла чоловіка, так? Я хочу собі чоловіка, щоб він закривав якусь мою потребу. Але ця потреба – це що? Наприклад, я хочу відчувати любов.
Я хочу, щоб він закрив цю мою потребу у любові. Окей. Тоді що це означає? Я відчуваю себе самотньою? Чому я відчуваю себе самотньою? Чи дійсно я самотня? Скоріш за все, це через те, що, наприклад, я взагалі не спілкуюся ні з ким. І я вважаю, що мені потрібен саме чоловік, щоб закрити цю потребу. Але чи вмієш ти спілкуватися сам з собою? Чи вмієш ти комунікувати з іншими людьми, окрім чоловіків, наприклад? Реально підготувати себе до щирого діалогу з самим собою. Вам не потрібен посередник для того, щоб отримувати любов. Вам потрібно зрозуміти, як вам цю любов хочеться отримувати. Тобто ви самі можете надавати собі це відчуття. Я, наприклад, отримую це у ченелінгу, у медитаціях. Я сідаю, просто відчуваю цей світ, всесвіт, цю землю, планету, свою любов всередині, бо любов є у кожної людини. Я вам 100% кажу, скільки я вже проводила ліл, консультацій, занурень, в яких саме людина якраз і відчуває оцю свою силу, могутність і любов, і усе те, що вона вважала немає, усе це ви насправді вже маєте всередині. І також дуже цікаво і важливо те, що якщо люди якісь або ви самі вважаєте, що вам чогось не вистачає, насправді всередині вас це вже є, просто воно ще не розкрито, і вам дійсно потрібно йти туди, щоб розвивати цю навичку, це відчуття якраз. Я вважала, наприклад, за свій недолік мою чутливість. Я просто відчувала інших людей на собі, і я вважала, що я взагалі нічого не відчуваю, бо я просто не розуміла, що це таке і як це. А потім я розвинула в собі це настільки, що тепер я просто бачу аури інших людей. Тепер я просто бачу тонкі плани. Тепер я просто відчуваю те, що відчуває інша людина, і я чітко можу сказати, через що це, як це відбувається. Таким чином я допомагаю іншим людям зрозуміти їм, їх почуття і пропрацювати їх. Хоча, знову ж таки, раніше я вважала це за недолік. Шок. Тому, якщо всередині вас є якесь бажання чогось, вам 100% потрібно туди йти. Але Вам потрібно пам'ятати, що ви самі можете собі це дати. І, звісно, якщо ви шукаєте в інших людях щось, то ви будете знаходити таких людей, які будуть відображати вам ваше відношення до себе. Тобто, ну там, я хочу закрити своє відчуття того, що я не люблю себе, і я хочу, щоб мене любили. І тоді вам трапиться аб'юзер. Це просто типова ситуація. І тут знову ж таки не потрібно дивуватися, того що це дуже логічні послідовні речі, які трапляються, щоб вас навчити любити самого себе. І якщо ви хочете вчитися цьому через інших людей, світ просто великим задоволенням вам віддасть цю людину і дасть її для навчання. Бо це життя – це як таке поле тренувань і навчання по підвищенню наших вібрацій і енергії і так далі. Ми просто вчимося постійно, постійно чомусь вчимося, постійно себе зрощуємо і щось отримуємо, якусь навичку. Тому дуже важливо згадати, що ви хочете в своєму житті, яку мету, що ви хочете взагалі отримати, і згадати, що ви вже зараз можете почати робити те, що вам подобається. Ввести собі як такий розклад, можливо, якщо вам сумно, нічого робити. Це відбувається з людьми саме тоді, коли вони нічим не зайняті, або вони зайняті тим, що їм не подобається, і їм здається, що вони займаються якоюсь хернею. Ну, можливо, так і є. Через це таке відчуття і з'являється. Тому подивіться, у що ви можете вкласти прямо зараз свій час, якщо ви не маєте багато ресурсу іншого, наприклад, там грошей, щоб вкластися у щось. Дуже багато на просторах інтернету є аудіокниг, якихось там просто книг, які ви можете прочитати і дізнатися якусь інформацію. Дуже багато відео на Ютубі на різні теми, які вас турбують. Але дуже важливо також з цим не переборщити. Дуже важливо вчасно зупинитися у цьому навчанні, тому що коли ви будете постійно чомусь навчатися, це просто, ну, як я і сказала, життя – це і є навчання, і йому немає ні кінця, ні краю, і вам потрібно кудись приміняти ваші знання, тобто діяти. Тому зробіть собі список бажань, зрозумійте, що ви хочете відчувати від цих бажань, яку емоцію, яке відчуття ви хочете мати завдяки цим грошам, людям і так далі. І третє, зробіть собі план на ваші поточні дні. На цей тиждень, на майбутній тиждень. Просто розпишіть собі ваш ідеальний день і намагайтеся його повторити. Тобто, наприклад, що я хочу мати? Я хочу прокидатися, щоб в мене вже було там щось, І що я маю зараз? Що я можу собі дозволити прямо зараз? Наприклад, можу влаштувати свій режим і графік сну. Прокинутися о 8:00, зробити йогу, вмитися, почистити зуби, зробити собі дуже смачний сніданок. Дуже красивий, такий, наче я готую його не для себе, а навіть для іншої людини, щоб приємно його було їсти, щоб вам приємно стало жити. Я проводжу там консультації, якщо я кажу про себе, або я йду на роботу, на роботу, яку я люблю. І усе це ви можете вже зараз вибудовувати для себе. Просто сплануйте. Якщо вам складно це зробити, напишіть ТЗ чату GPT. Я хочу бути геніальним психологом цього тисячоліття і розпиши мій ідеальний день, якщо я є класним психологом, який відомий на весь світ, наприклад. І як мені прийти до такого розпорядку дня? Як мені прийти до такого результату? Це дуже легко зробити. От якщо ви не структурна людина, так само, як і я, то я просто усе структурне запитую у чата GPT. Типу, я там якісь ідейки творчі закидую йому. Нещодавно тільки почала робити, і це дуже мені допомагає просто в усьому. Тому ось три основні пункти, які допоможуть вам жити класно, щасливо і організувати усе так, щоб життя ваше було у задоволення. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на YouTube, підписуйтеся на Instagram і записуйтеся, звісно, на усі мої послуги. Більш додатково про них ви можете побачити в моєму Інстаграмі якраз. Ставте лайки цьому відео, щоб просувалось воно. До наступних зустрічей. Пишіть в коментарях, що вам запам'яталося найбільше.